Жінки Стаханова б'ють на сполох, адже над молоддю міста вже давно висить загроза. Спочатку невеличка таблетка, потім кошмарне зілля. У результаті довічна залежність від наркотика, а іноді навіть смерть.
Статистические данные говорят о том, что за последние 20 лет наркомания затянула в свою пучину большое количество людей. Злоупотребление наркотическими препаратами продолжает расти, а это все здоровье наших детей, ваших детей, подрастающее наше поколение.
Наркоманія належить до хронічних хвороб, які вилікувати практично неможливо, засвідчив лікар-нарколог.
Чем страшна наркомания? Есть в 80-м году, есть в 80-х годах, 81 год, в 83 году у нас состояло три наркомана на учете. На сегодняшний день в диспансерном отделении состоит на учете около 400 человек наркоманов. И то по их согласию, потому что у нас есть вышел закон, без согласия людей мы не имеем права брать на учет.
Тих пацієнтів, які з власної волі звертаються по допомогу, вилікувати дуже важко. От, наприклад, Володимир вживатиме довічно спеціальний наркотик, який видають у лікарні замість справжньої дози. Настільки запущена була його залежність. А все починалося з банальної цікавості.
С таблеточек все началось, с трамадола, в Донецк поехал работать. А потом, когда трамадол закончился, было плохо, пришлось употреблять инъекционные наркотики.
А Лариса, яка у стресовій ситуації залишилася без підтримки близьких, розрадила себе теж наркотиками. Початкова ейфорія допомогла, але потім для жінки відкрилося справжнє пекло.
Я вас очень прошу, не начинайте, это очень страшно. Сначала это кайф, удовольствие, ну, все равно, нам плевать на близких, на все. А потом, когда уже проходит удовольствие, начинается потребность.
Скрутні обставини не повинні ламати людину, впевнені представники соціальних служб. Якщо поруч не виявиться родичів або друзів, на допомогу прийдуть саме вони.
Мы осуществляем первичную профилактику в учебных заведениях города, оповещаем молодежь о причинах и последствиях наркомании, взываем также не употреблять, не пробовать, слушать старших, родителей в первую очередь, педагогов. Вот. Ну и уже это как вторичная форма работы, это с теми, кто попал в зависимость.
Так, у Стахановському центрі соціальних служб є працівник, колишній наркозалежний, який працює за аутріч-системою. Відвідує маршрути, де роздає шприці та презервативи. До нього у центр також приходять ті, хто вживають наркотики. Маючи власний досвід, консультує людей, як здолати потяг.
Але це ще не головне. Наразі розповів студентам, як не починати вживати. Адже стимул для першої проби будь-якого наркотику – відсутність власної думки, наслідування поведінки друзів.
Мне хотелось этого. Я хотел тоже, ну, делать то, что они делают. Я хотел подражать им. И это, ну, привело к тому, что я очутился вот в таком положении.
Вживання наркотиків шкодить не тільки здоров'ю. Одурманення свідомості та потреба в грошах на дозу змушує людину коїти злочини. Тому закон до таких суб'єктів суворий.
С целью употребления. Это одно из наименьших зол, если человек приобретает его для своих личных нужд. Наказывается это по части 1 статьи 309 до 3 лишения свободы. Наркотические средства употребляет несовершеннолетний, либо его кто-то к этому склоняет, то санкция статьи возрастает автоматически. В данном случае до 8 лет лишения свободы. 307 статья Уголовного кодекса – это незаконное приобретение, хранение, пересылка, перевозка наркотических средств, психотропных веществ, аналоговых прекурсоров с целью их сбыта. Эта статья уже относится к категории тяжких преступлений, и санкции идут от 5 лет лишения свободы до 12, что касается его повторного совершения, либо в отношении несовершеннолетних лиц.
Та скільки б не згубила наркоманія людей, спинити зло дуже важко.
С 1 января текущего года по сегодняшний день на территории Стахановского горотдела было выявлено 157 фактов незаконного оборота наркотиков, а также психотропных веществ, прекурсоров и их аналогов. По состоянию на сегодняшний день было возбуждено 109 уголовных дел за незаконный оборот наркотиков, из которых за сбыт 33 уголовных дела, за содержание наркопритонов 6 уголовных дел, склонение несовершеннолетних к употреблению наркотиков одно уголовное дело, незаконное хранение 68 уголовных дел, хранение прекурсоров одно уголовное дело.
Мета заходу не просто налякати молодь та їх батьків страшними цифрами, позбавленням волі або клінічними ускладненнями. Мета – донести, як запобігти вживанню наркотиків. Батьки, у яких вирують гарні стосунки, є порозуміння, любов та ласка з дітьми, сильно віддаляються від ймовірності виростити наркомана. Хоча буває і навпаки, коли через надмірну любов діти стають неконтрольованими. Єдиного рецепту запобігти наркоманії не існує. Проте фахівці багатьох служб, як у один голос твердять, слідкувати за поведінкою своєї дитини ніколи не завадить. А при потребі негайно реагуйте, щоб пустощі чад не призвели до смертельної загрози.